У дев'ятому столітті північні слов'яни, жителі Новгорода і прилеглих до нього земель, досить довго ворогували з племенами варягів. Нестор Літописець вирізняв серед них шведів, норманів, готів, а також тих, яких називали Русь. Підкоривши собі деякі зі слов'янських народів, варяги стали правити ними справедливо і брали дань легку. Далі Нестор пише: в літо вісімсот шістдесят друге і прогнали варягів за море, і не дали їм дані, і почали самі в себе володіти, і не було в них правди, і повстав рід на рід, і були усобиці в них, і самі між собою воювати почали. Не змігши самотужки впоратися зі своїми внутрішніми негараздами, слов'яни запросили від учорашніх ворогів до себе правителів. За літописом, на слов'янські землі прийшли троє братів з варязьких князів русів зі своїми скандинавськими дружинами. Старший Рюрик прибув до Новгорода, Синеус – на Біло озеро, а Трувор – до Ізборська. Нестор писав, що саме тоді ці землі почали називати Руссю. Два роки по тому, після смерті Синеуса і Трувора, Рюрик приєднав до свого князівства володіння братів, а згодом інші північні землі. До цих часів літопис відносить не менш важливу подію. Двоє бояр, Аскольд і Дір, відпросилися у Рюрика з родом своїм та Дніпром і припливли до Києва. І, йдучи мимо, запитали, чий се город? Їм відповіли, що засновники троє братів – Кий, Щек і Хорив та сестра їхня Либідь давно померли, а самі кияни сплачують данину хозарам. Аскольд і Дір залишилися тут і стали княжити на землі поляк. Так, за літописом Нестора, наприкінці дев'ятого століття варяги заснували на слов'янських землях два князівства – Рюрик на півночі у Новгороді, Аскольд і Дір на півдні в Києві. Ця легенда стала основою так званої нормандської теорії походження Київської держави. Але українські історики Микола Костомаров і Михайло Грушевський, не відкидаючи впливу варягів на життя слов'янських племен, спростовують думку, що саме вони стали головним чинником утворення давньоруської держави. Грушевський пише: цікава річ, тоді як в Києві аж роїлося від варягів, члени Київської династії носять слов'янські імена, як Святослав, Ярополк, Володимир. За теорією українських учених, слово «Русь» походить від назви річки Рось у центральній Україні. Спочатку ця назва стосувалася тільки Київщини, а пізніше поширилася на всі давньоруські землі. І все ж, у часи Рюрика